Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі новий тип вулика дуплянки. Зробимо, щоб його було видно. Безрамочного вулика. І зараз покажу його будову. Вулик проходив у нас випробування. Я вам покажу його. От його висота. Метр шістдесят з кришею, з дахом. Ширина по наружі сорок три сантиметри. Всередині майже сорок. Ну, чуть-чуть менше. Так, складається він із семи корпусів. Щоб могли зрозуміти, ось я вам поставлю рамку. Якщо взяти стандартну рамку, то вона буде всередині майже покривати вулик і буде займати півтора корпуса. Це так, щоб було зрозуміло його розмір. В загальному він має об'єм сто сімдесят п'ять літрів чи сто сімдесят п'ять кубічних дециметрів. Якщо взяти в рамках, в щільниках, вірніше, не в рамках, які заливають бджоли і будують в природних умовах, то він займе сто сімдесят п'ять літрів, це якщо буде повен, буде сто сімдесят п'ять кілограм меду з нього виходить. От, з дециметра, дециметра е, щільника у природних умовах виходить кілограм меду. Тепер дивіться, як він зроблений. Є в нього ось така, такий дашок. Він з продухлиною, от такий всередині. Під дашком у нас, подібно як у японських вуликів, є решітка. Корпус складається із чотирьох досок збитих, він пустий, без всяких перегородок і всього іншого. Корпус зроблений таким чином, щоб в нього входила стандартна сітка. Ну, якщо нам треба буде покласти її чи між корпусами, щоб обсипався кліщ, чи навпаки, на дно, то буде така штука. Ось вам розміри рамки стандартної по об'єму. Ну і по довжині. Щоб мали, могли зрозуміти, який мед. Ну, слідуючи з льотком, льоток на вінтику відкривається, коли треба закривається. І так ідуть всі корпуси, і внизу у нас дно. Дно в нас це для стаціонарного вулика, поки що переносного, воно у нас суцільне. Якщо потрібно, можна замість дна ставити таку решітку. Це будемо проводити дослідження і дивитись, як лучше. Якщо брати в транспортному виконанні, наприклад, на півпричіп, щоб вивозити на сілики, то такі корпуси треба скласти рівненько, скріпити і вивезти, що вони будуть додому. Він не має рамок, не має нічого, він є щось подібне, тільки менших розмірів у японців. Автор цього вулика, сьогоднішній студент аграрного університету Роман Гнот, Вінницького аграрного університету. Ну і заразом він працює молодшим науковим співробітником Української академії, Української радикальної академії наук. Тому він займається багатьма профілями, в тому числі бджільництвом, тому що воно від рослинництва є невід'ємною частиною. Так що будемо дивитися, що цей його винахід і в яких умовах дасть. Тут він зроблений як тимчасовий. На стаціонарній пасіці під нього заливають тумбу і кріплять, щоб можна було прикріпити. Є пристрої, як знімати корпуси. Через те, що корпус знімається тільки тоді, коли буде повністю заповнений медом, він відрізається струною і потім знімається. В такому стандартному корпусі буде приблизно двадцять п'ять кілограм меду. Ну, з досками з усім це тридцять кілограмів. Штука, ну, більш-менш висока. Ну, зате до цього вулика можна не заглядати, ну, поки він Є. Поки не буде повен. Ми бджоли в ньому не турбуємо. Да, рої треба буде ловити, але зате сім'я розвивається як у природі. Що дає можливість робити відбір і повернення до наших сімей природних, щоб був природний відбір і була у нас бджола, яка вже буде збирати мед і буде пристосована до наших умов. От такий він всередині. Сьогодні я його буду фарбувати. Фарбу я вже підготував. Це розчин воску на бензині і з добавкою трошки масляного лаку. Отак. Для моєї особистої підстраховки. Ну, вулики проходять випробування в різних регіонах Поділля, ну вже втрьох. Трохи пізніше розкажемо і поділимося досвідом, які вони будуть далі. Так що, поки пропонуємо вашій увазі тему, над чим можна задуматися. Ну, далі репортажі будемо показувати. До побачення.